Трагедія сталася ось на цьому подвір'ї в селі Настасеві. Тут живуть два брата, інваліди дитинства. Молодший 37-річний Ігор пригадує, того дня старший Ярослав ніби сказився. Злий був із самого ранку і навіть намагався зарубати собаку.
Потім такі в склині, мене не слухаєшся.
Та раптом під гарячу руку потрапила рідна бабуся. Оскаженілий Ярослав щодуху почав гамселити стареньку ногами і руками. Бідолашна не могла себе захистити, лише кричала і благала припинити знущання.
Ось ти робиш? Він бабу ногу тріс, два удари, все. І таке діло.
Де вона лежала?
Тут два лежало.
І він її тут добивав?
Так.
Скільки разів він її бив?
Я не, я не знаю ніц.
Ви тоді побігли?
Та я побіг до сусідів і все.
Ігор зараз зізнається, втік, бо сильно перелякався.
Прибіг перестрашений і казав, що бабцю мою забив. Лежала там вона. Кров так текла з неї, чи що там. По- по- Казали, що голова побита. І ногами показав, і руками.
Сусід Анатолій Петрович вражений трагедією. Скільки знає братів, ніколи не помічав за ними проявів агресії. Лише за день до вбивства Ярослав поводився якось надто дивно.
Якийсь такий ходив вже, знаєте, такий ходив вже трошки не, не, в собі, не в собі. Біг сюди до гори, такий ну, ну, в шльопанцях лежить без куртки, ну, ну, в сведрі. Щось вже почалося в нього було.
39-річний Ярослав, так само як і його молодший брат, перебуває на обліку у психіатра, має другу групу інвалідності. Надія, родичка і опікун. Жінка зізнається, коли лікарі пропонували госпіталізувати чоловіка, свідомо відмовилася.
Возили його на комісію, возили. Ну що вони сказали, ну то подавати ті ліки там. Я боялася, чесно сказати, вони хотіли його лишити. Його замикали під замок. Мені просто, я 12 днів з ним проїздила так. Отак. Я не могла його залишити там, тому що він боявся. Він подивився на тих людей. Він сам не просив цього, Надю, мене не лишайте там. У мене є страх.
А от 81-річна Ярослава Миколаївна, вже покійна бабуся братів, нібито відчувала свою смерть, ділилася з рідними, мовляв, дуже хотіла прожити хоча б ще декілька місяців.
Ну так ще казала до мене, хоч би ще пару днів, пару місяців, щоб побачити другу внучку. Вона на свята мала приїхати з Вона все казала, і маленьку правнучку.
У селі тільки й мови про трагедію. Місцевий голова розповідає, брати жили дружньо, вели господарство і ніколи не мали проблеми з сусідами. Бабуся ж щодня приходила їм допомагати.
Вони фізично, до речі, дуже здорові. От, тільки психіка десь. Ніхто навіть навіть би ніхто не подумав десь про якусь там агресію. Дуже така добра, порядна родина.
Роботяча абсолютно це. Я думаю, що це, напевно, тільки єдине десь загострення психічної хвороби от, на ґрунті того таке, таке сталося виникло.
Сусіди говорять про Ярослава лише хороше, мовляв, хоч і своєрідний, але доброзичливий і роботящий.
І Славі все допомагав мені. Я не знаю, що йому ще таке. Він був якийсь такий, ні, щоб крикливий, щоб кричав, що.
Я перший раз не знаю, що це стало. Що така агресія до нього впала. То, що його там знервував. Що буду казати, як то дуже гарний хлопець. Дуже, ну, воно не вони ем, інвалід, з інвалідності ще з, е, з дитинства. Що ну, породилися такі, ну вони роботяги.
Зараз Ярослав під вартою. Якщо чоловіка визнають осудним, хоча це маловірогідно, то йому загрожуватиме до 10 років позбавлення волі. В іншому разі вбивцю рідної бабусі відправлять на примусове лікування.